Я не затриманий.
Я сука, сейчас, блядь, кончу.
Поліцейський, підійдіть, будь ласка. Поліцейський, який мене зупинив, покличте його, будь ласка. Чоловіче, ви можете відійти з дороги, ми будемо їхати. Скажіть, будь ласка, причину нашої зупинки і можемо ми бути вільні чи ні?
Пред'явіть свої документи, що посвідчать вашу особу.
Скажіть, будь ласка, причину моєї зупинки.
Перевіряємо, чи у вас все гаразд з військово-обліковими даними.
Я зрозумів, але це не є причинка за вас 35 статті.
Назвіться, будь ласка.
Я не буду.
Капітан поліції Ващенко Юрій Федорович, ви хто будете? Поліцейський офіцер громади.
Це добре, але причина моєї зупинки, капітан поліції, будь ласка.
Надайте, будь ласка, ваші дані, що посвідчить вашу особу.
Я буду. Я затриманий, скажіть, будь ласка.
Надайте ваші дані, що посвідчить вашу особу.
Скажіть, будь ласка, відповідьте мені, я затриманий?
Назвіться прізвище, ім'я по батькові.
Я затриманий?
Назвіться прізвище, ім'я по батькові, як вас звати?
Я затриманий, скажіть, будь ласка.
Розумієте? Ви не затримані, але ви назвіться.
Все, дякую. Отойди. Все, ми не затримані, ми маємо їхати. Все, гарного вам дня. Підійдіть, будь ласка.
Чекаєте, розумієте?
Ні, я не затриманий.
Ви дані свої не надали.
Я не затриманий тоді.
Ви дані не Шановний, зупиніть транспортний засіб.
Я не затриманий.
Ти що, кончений?
Я не затриманий.
Я сука, сейчас, блядь, кончу.